Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я дуже рада, що сьогодні у вас є бажання і можливість подивитись моє нове відео, відволіктись, підтримати себе емоційно. Тому що посуд дійсно, як не дивно, в ці складні часи, такий крихкий матеріал, як порцеляна, дає сили, підтримує, дає наснагу щось шукати, щось читати і якимось чином жити далі. Розпочати свій огляд я хочу з ремарки до минулого сюжету. Ви бачили в короткому відео, що я купила ось таку маслянку. Її я придбала до чайника. Чайник я купила в листопаді 22-го року, цукорницю, яка не зовсім підходить, але все ж таки дуже близько до цих предметів я купила в минулому році, теж восени. І оце зараз я придбала маслянку. Неймовірно мені подобається цей посуд. Подивіться на таку кришечку, як митра. Вона мені нагадує митру. І це Томас, це старенький, старенький Томас. Ну, бачите, отак сходяться предмети потрошку, тому, звичайно, я була страшенно рада такій знахідці. І дуже приємним було моє здивування, коли я побачила, скільки людей передивились сюжет про вінтажну біжутерію на моєму каналі. Тобто ця тема теж має право бути, і я буду продовжувати її. Вона не має відношення до порцеляни, але має відношення до краси. Так само, як і цей предмет, який я хочу вам показати. На одному зі столів побачила коробочку круглої форми. Це, ну, мене привернула мою увагу саме коробочка, це такий так званий, можливо, це целулоїд, у нас він називався колкий пластик. От така коробочка, напис компанії Роджер і Гале, Париж, тобто це французька річ, і всередині мило круглої форми. Ця компанія існує досить давно, і вони, до речі, успадкували рецепт одеколону, першого одеколону, який був винайдений у Франції десь, мені здається, в 16 чи 17 столітті. А мило було виготовлено до візиту королеви Єлизавети у Францію. Ну, було в неї декілька візитів, починаючи з 59-го року по 14-й, це я вже пошукала в інтернеті. Чому шукала? Тому що запах дуже сильний. Він такий, знаєте, ну, міцний цей запах, тобто не старе мило. Хоча не знаю, нічого до цього Думаю, що і старе мило теж має аромат, зберігає. Ну, це перша в мене такого роду знахідка, можливо, не остання. Буду звертати увагу на такі предмети також. Тепер переходимо до порцеляни. Я хочу показати вам спочатку. Це досить сучасна ця річ, я думаю, може і не вінтажна. Хоча я не знайшла в інтернеті саме такої. Подібні були від Розенталь і інших компаній. Ця червона лінія, ця стрічечки червоні, часто зустрічаються в поєднанні з білою порцеляною. Але саме такої я не знайшла. Це невеличка цукорниця. Мені сподобалась саме форма, кришка зручна, її тримати легко. Це Томас, не старенький, вже більш сучасний Томас. І ну, ось саме через форму я її забрала. Можливо, щось буду шукати ще, тому що ну, от, мені подобаються такі лаконічні лінії і така форма. Тепер вашій увазі пропоную шкатулку, досить велику за об'ємом. Зелений колір поєднується, смарагдовий такий колір, поєднується із золотом. Це все деколь. Красиво вона прикрашена, ця шкатулка. Всередині малюнок, теж деколь, але з домальовкою. Ось така досить симпатична шкатулка, нижня частина так само прикрашена, оздоблена. І це Франція, це Лімож. Ну і, напевно, клеймо магазину, де вона продавалась свого часу. Тепер хочу показати вам знахідку дуже цінну, на мою думку. Це компанія КПМ. Та, яка КПМ. Кьонігше Порцелян Мануфактур, відома, берлінська. Тут є клеймо, воно має відношення до 1962 року. З 62 по 92 ставилось таке клеймо. Нічого, окрім рельєфу. Рельєф показує, що це репліка 18 сторіччя, оця корзинка так звана. Цей елемент оздоблення. Дві ручки, бо він досить важкий, цей соусник. І така красивезна річ зустрілась мені вперше від цієї мануфактури, взагалі посуд, тому я її забрала з задоволенням. Переходимо до кавових пар і сервізів, сетів, скоріше. Дві маленькі мокопари, одна з них Хученройтер, хоча вони насправді від різних серій. Ну, тобто, бачите, чашечка трошки більше, ніж оце дзеркало на блюдечку. І дуже схожий орнамент, але відрізняється. Дуже схожий. Маленька, симпатична, ефектна пара. А друга пара Рудольф Кемер, це теж Німеччина.
Я не сказала, це Хученройтер. Да, Хученройтер. А оця пара досить ефектна, з красивим таким, це все деколь, переважно малюнки це деколь. А ось золото, я думаю, що це накладено вручну, так мені здається. Хоча можу помилятися. Красиве блюдце, є клеймо, це десь 60-ті роки. І чашечка з ручкою, красива. Такі два. Дві такі мокопари. Є у мене сет від компанії Alka Kunst, це теж, мабуть, 50-ті, 60-ті роки. Дуже красивий, колір слонова кістка. Це сет тет-а-тет, так можна сказати. Цукорниці немає, але є красивий кавник. Серія і взагалі цей малюнок називається Sonnenblum, тобто сонях. Красиві чашечки, тендітні, блюдечко. Це все деколь, але така з золотом деколь. І великий кавник. Вершківник. Можна так сказати, що це вершківник, маленький зовсім. От. І кавник. Високий, красивий кавник. Ще один сет вже такого поважного віку, антикварного, можна сказати, ну, тому що не завжди антикварний вік співпадає зі статусом антикваріат. Хоча цей сет ми знаходили, подібний, не такий точно, знаходили в інтернеті, і там він вважається, звичайно, антикваріатом. Але тут можна сказати, що посуд старий, навіть коли ви подивитесь дивлячись на декор. Це типове арт-нуво. Всі форми, орнаменти, елементи, вони співпадають зі стилем арт-нуво. Тут два тріо, кавник, інколи пишуть, що це ємність для шоколаду, маленька цукорниця без кришки, думаю, що вона і була без кришки, і маленький вершківник. Всі ці оздоблення, всі ці предмети, вони з білосніжної порцеляни виготовлені. Квіточки – це деколь, квітковий орнамент, це деколь. А ось золоті малюнки, я думаю, що це ручна робота. Дуже красиві всі предмети, ніжна порцеляна, клейма є на денці. Ця компанія, ну, вона називалась за іменами власників Bauer and Pfeiffer. Заснована була 1904 року, за одними джерелами до 34-го проіснувала, а за іншими до 39-го. Ну, так. Золоте клеймо, воно більш пізнє, десь 20-ті роки. Вюртемберг, тому що назва компанії вони так вибрали. Тут ось таке клеймо.
А на цих предметах тут на чашці навіть немає клейма, а от на блюдечку є клеймо, і воно зелене. Це з найраніших вважається зелений колір. І, до речі, цей предмет більш тонкий, ці тарілочка і блюдечко більш тонкі. Чайник, кавник скоріше, теж дуже красивий. Такі предмети, вони, звичайно, не для користування. Це предмети саме для колекції, тому що все ж таки дуже-дуже старенькі. Ось такий чудовий сет ми придбали і дуже задоволені. Я хочу показати вам три тарілки, які я вважаю дійсно антикварними не тільки за віком, але і за рідкістю на сьогодні вже, і за тією оцінкою, яку дають спеціалісти. Три тарілочки. Одну ви бачите на підставці, це 21 см, трошки більше діаметр. Це десертна, можна сказати, тарілка, хоча я думаю, що це тарілка сьогодні для нас це, звичайно, декор. Одну ви бачите на підставці з фруктами яблука чи персики і ожина або малина і сливи. Тут у мене груша і вишня. І третя тарілочка тут полунички. Але сюжет досить відомий для 20-х, 30-х років. Але тут подивіться на оздоблення краєчка, на цей декор неймовірний золотою пастою. І ось такі вдавлені нібито елементи. Вони досить об'ємні ці сіточки. Неймовірної краси тарілки. І це Фюрстенберг, старенький Фюрстенберг, 1906-1918 рік. Ось такі знахідки нам трапились, досить вдалі. І, звичайно, що ми тішимось. Отже, друзі, я закінчила огляд наших новинок. Маю надію, що вам сподобалось, якась інформація була корисною. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь і взагалі підтримуєте мій канал і лишаєтеся зі мною. Спасибі вам. На все добре, до нових зустрічей.